Добрий день, дорогі співвітчизники! Я продовжую цикл відео по створенню Української національної держави творців під керівництвом української титульної нації. Нинішня неукраїнська недовлада або режим Зеленського, який сажає до тюрем волонтерів, робить спроби знищити українську націю. Прийняті закони врадою нинішньою, в якій сімдесят відсотків громадян Ізраїля, це такі закони. Закон про нацменшини і закон про корінні народи України. Слова у жодному із цих законів немає жодного слова про українську націю. В усіх енциклопедіях до Зеленського написано, що українці – це корінний народ. А Зеленському і тим, хто за ним стоїть, не сподобалось це. І він вирішив обійтися без українського народу в Україні. Я хочу йому і його слугам напомнити, що українська нація одна із самих старих у світі. І вона сформувалася і формувалася на одній території, на правому і лівому березі Дніпра, із слов'янських племен і із арійських племен. Тому вона і є корінним народом. А кримли, татари і хазари прийшли в Крим з Приазов'я і Поволжя. І коли вони туди прийшли, то в Криму був вже побудований за декілька століть до того, як вони туди прийшли, був побудований український город Сурож, нині Судак. Так от, українці є корінним народом на українській території. І що ж виходить по діям Зеленського? Що в українців замість національності, на, замість назви держава, чи Республіка України, чи національна держава, назва України Україна. І все. Замість громадянства фізичні особи. Без національності. В жодних документах нині не указано національності українців. Графу національності Видалили з паспортів іще Кінах, при Кінахі, коли він був прем'єр-міністром. Продаж української землі. По тих документах, яких прийняв, документах, яких прийняв Зеленський, український народ не є корінним народом, не є титульною нацією. Так де ж у законодавчому полі український народ? Хочеться запитати Зеленського, куди ж ви нас ведете? І чи ведете ви нас кудись? Дивний народ українці. Добрі воїни, але дуже наївні. Віддали владу над собою чужинцями, чужинцям і чекають, що вони їм побудують державу, побудують нове життя. Возьмемо такий факт, який пропустило ЗМІ. Коли команда Зеленського вийшла до кореспондентів і заявила перед усім світом, що вона нібито прямує в НАТО, і вийшли перед ними три вищих керівника України, і серед них жодного українця. І мені стало соромно. Чому? Тому що українська нація, до якої я теж належу, ще й сліпа. В якій іншій країні владу над своїм народом могли віддати іншим представникам інших національностей, чужинцям? Вибачте, але я цього не розумію. І я бачу, що Зеленський і його та команда, вона нікуди не веде Україну. Вона знищує залишки державності в Україні для того, щоб її потім поділити. Далі буде.